БОЖЕВІЛЬНЕ українське дербі в Англії і шанс для Зінченка. Спекотно розпочався для українських легіонерів у топ-чемпіонатах новий ігровий вікенд. Евертон з Віталієм Миколенком у старті до 87-ї хвилини вигравав 2-0 у Борнмута Іллі Забарного. Втім, гості спромоглися на феєричний камбек, вирвавши перемогу 3-2. Забарний, до слова, отримав найвищу оцінку серед захисників Борнмута – 6,8. В Іллі понад 80% точних передач і 7 з 8 виграних дуелей у повітрі. Крім того, саме з закидання українця розпочалася вирішальна гольова атака вишень. Трохи гірші оцінки у Віталія Миколенка, який, скажімо так, міг зіграти краще, коли Борнмут забивав уперше. Олександр Зінченко вдруге поспіль залишився у запасі Арсенала, а на позиції лівого оборонця знову вийшов Тімбер. Проте нідерландець травмувався і на 80-й хвилині його замінив саме Зінченко. Серйозність пошкодження Тімбера поки невідома. Арсенал же розписав нічию 1-1 з Брайтоном, граючи майже увесь другий тайм в меншості після вилучення Райса.